Колискові – ліричні пісенні твори, які виконуються матір'ю чи іншими членами родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Це один з найдавніших жанрів народної словесності, що сягає корінням міфологічного періоду творчості. Одні вчені відносять колискові до дитячого фольклору, а інші – до родинно-побутової лірики. За образно-тематичною структурою та інтонаційно-ритмічною будовою колискові споріднені із замовляннями. У минулому такі пісні виконувалися не лише для того, аби приспати дитину, а як і замовляння, з метою привернути або відвернути від малюка дію певних духовних сил, оберегти від зла і хвороб. Провідний мотив колискових – закликання чи запрошення сну до дитини. Не розуміючи природи сну, давня людина була переконана, що сон – не властивий людині фізичний стан, а принесений зовні вплив надприродної сили, зв'язок із потойбічним світом духів. Звідси у нашому фольклорі персоніфіковані образи сну і дрімоти, які уподібнюються до людей, вміють ходити, розмовляти, діяти.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
У багатьох колискових мотив присипляння пов'язаний із ще однією напівміфічною істотою – котом. Він символізує сімейний затишок. Нескладно помітити, що коти швидко засинають, люблять спати багато. Тому навіть існував звичай класти кота в колиску перед тим, як туди вкладали маля. Подекуди в колискових простежуються образи птахів. Вони з'являються у піснях із сюжетами про присипляння дитини на дворі. Ой повішу колисочку у поле, у поле, будуть дитя колисати соколи, соколи. Я повішу колисочку та на ожиночку, буде вітер колисати мою дитиночку.
Образ вітру також не випадковий. Він, очевидно, пов'язаний з древнім звичаєм колисати дитину на свіжому повітрі з метою духовного очищення від світу мертвих, з якого вона начебто прийшла. Головним слухачем колискових є дитина, що в свою чергу зумовило особливості поетики цього жанру. У колискових використовується найпростіша загальновживана лексика, відсутні складні поетичні прийоми і тропи. З художніх засобів найчастіше зустрічаються епітети, зрідка порівняння. Одноманітний ритм колискових досягається завдяки повторам. Підсилюють ритм і мелодійність пісні різноманітні фонетичні ефекти, а також заколисувальні вигуки, наприклад, «Ой люлі, люлі». Милозвучність мови досягається завдяки використанню здрібніло-пестливих форм – дитинонька, колисонька.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати.
Колискові пісні виконують важливу роль у вихованні і розвитку дитини. Вони не лише допомагають заснути, а й дають дитині зрозуміти, що її люблять і цінують. Також колиханки позитивно впливають на розвиток мислення і мовлення малюка.